Серпні місяці і до вересня полуниця закладає плодові бруньки на слідуючий рік. І якщо ми у цей час полуницю не полємо, не підкормимо, не обробимо, то, звичайно, урожай буде точно нижчий.
Городниця Тетяна Ліневич розповіла, що полуниця – вимоглива культура, за нею потрібно доглядати і після збору врожаю.
Серпень місяць, коли великі температурні показники, не забувати раз у тиждень обов'язково полити.
Тетяна Ліневич говорить, щоб захистити ґрунт від шкідників та пересихання, полуницю потрібно мульчувати.
Ми на чорне агроволокно ложимо ще біле. Тоді чорне не дає рости бур'янам, а біле агроволокно відбиває сонце. І е, так клубніці нашій набагато комфортніше, бо дуже великий період від того, коли вона в червні місяці закінчила плодоносить, і аж до слідуючого року ціле літо е, вона страждає.
Городниця каже, що листя після того, як полуниця відплодоносила, не потрібно обрізати.
Багато е, хто каже, що потрібно, коли вона відплодоносила, е, листя, це зрізати. Це зовсім неправильно. Листя так само, вона фотосинтез дає, закриває від сонця і поживні речовини, які закладають плодові бруньки. Я рекомендую якраз поливати, підкормлювати, обробити фунгіцидом, інсектицидом в середині літа, щоб листя якраз наросло і щоб вона краще перезимувала. Тому що коли нижче п'ятнадцяти градусів і немає, наприклад, снігу, полуниця може просто вимерзнути. Через те ми стараємося підкормлювати обов'язково калійними добривами, щоб коренева система була сильною і листова маса також.
Жінка говорить, якщо вирощувати полуницю на одній ділянці упродовж трьох років, урожай значно зменшиться.
Коли погода стабілізується і буде така в середньому десь двадцять градусів, ми будемо закладати нову грядочку, рослинки, посадимо уже, щоб вони плодоносили на слідуючий рік. Якщо ми зробимо це приблизно до середини вересня, то у нас уже на слідуючий рік буде майже повноцінний урожай.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.